Potatoes au gratin.
Картопляний гратен – традиційна страва французької кухні. Це неймовірно смачна та ситна запіканка. Спочатку готуємо вершковий соус. Розтоплюємо 50 г вершкового масла, додаємо 2 подрібнених зубчики часнику, пів чайної ложки тим'яну, чайну ложку солі та чорний перець за смаком. Потім додаємо 3 столові ложки борошна, перемішуємо та тримаємо на повільному вогні пару хвилин. Поступово додаємо 400 мл молока, ретельно помішуємо, щоб не було комочків. А трохи згодом додаємо 100 мл жирних вершків. Доводимо до кипіння і як тільки соус загусне, знімаємо його з вогню. Додаємо 100 г натертого твердого сиру. 1 кг вже начищеної картоплі нарізаємо тоненькими скибочками. Додаємо до неї соус та перемішуємо так, щоб соус покрив усю картоплю. Викладаємо у змазану вершковим маслом форму. Зверху присипаємо натертим сиром. Буде достатньо 30 грамів. Накриваємо форму фольгою і ставимо в розігріту до 190 градусів духовку на 50 хвилин. Перші згадки про цю страву з'явилися ще наприкінці 18 століття. В ті роки до картоплі французи ставилися зневажливо, але щоб населення не зазнало голоду під час французької революції, ця страва стала обов'язковою на обідах для дрібних службовців. Поступово гратен знайшов свою популярність і зараз в меню елітних ресторанів посідає почесне місце. Потім знімаємо фольгу і запікаємо ще 10 хвилин, щоб з'явилася рум'яна скоринка. Смачного вам! Готуйте разом з нами! Бережіть себе та своїх близьких!